В Україні на тлі повномасштабного вторгнення Росії розпочалась нова хвиля декомунізації та дерусифікації. Як це вже було у 2014-2015 роках, у містах та селах зносять радянські пам'ятники та перейменовують вулиці. 16 листопада в стінах Прилуцької міської ради відбулось засідання робочої групи з приводу дерусифікації міських урбанонімів та меморіальних об'єктів Прилук. Цього дня обговорили ряд питань, що стосуються переведенню історичних назв у стандарти сьогодення, перейменування пам'ятників та меморіальних дощок на українську мову, а також про демонтаж комуністичної символіки. Секретар міської ради Роман Гоголь прокоментував значимість таких дій.
По-перше, тому що є у нас закон про декомунізацію. По-друге, зараз це на часі. Ми повинні відходити від російської символіки, не пропагувати її в нашому місті і пропагувати свою культуру, Україну. Тому що ну, тому потрібно все переводити на українську мову і відмовлятися від символіки комунізму.
На розгляді робочої групи було винесено 13 об'єктів культурної спадщини та 9 меморіальних дощок. За результатами проведеного засідання на розгляд виконавчого комітету буде підготовлений відповідний проект рішення з напрацюваннями.